До мене надійшло прохання, щоб показала, як плету серветки. В роботі використовую бічовка, джут, гачок, ножнички, маркер, приємна музика, гарний настрій і велике бажання. І так, перші магічні рухи. Кільце, петелька і набираємо дев'ять. Наступний ряд мені потрібно зробити вісімнадцять стовпчиків. В'яжу по два стовпчики і тим самим вплітаю нитка, яка залишилася. Коли закінчила другий ряд, мені потрібно позначити маркер. І далі вплітаємо джут. В наступному ряду я пров'язую один стовпчик, потім два. Наступний ряд два разом і два поодинокі. Наступний ряд два разом, три поодинокі, два разом. Щоб завершити роботу, потрібно знову таким способом зрізати джут. Проплітаю трішки далі від джута. Якщо інформація для вас була цінна, поставте мені, будь ласка, вподобайку. Вам не складно, а мені приємно.